Сальвадора і Галу Далі вважають однією з найяскравіших мистецьких пар, але все одно знаходяться ті, хто думає, що це був виключно розрахунок з її боку. Так чи інакше, а цей тандем подарував світові чимало шедеврів. Тож сьогодні говоримо про історію генія і музи, пристрасті і одержимості, кохання, яке кинуло виклик часу, правилам і навіть здоровому глузду. Але зауважу, що у цій розповіді я не хотіла би фокусуватися на інтимних подробицях життя Далі і Гали, хоча деякі з них ми просто не зможемо оминути, а натомість дослідити вплив цих стосунків на творчість Далі, сюрреалізм та мистецтво загалом. Ця зустріч була по-справжньому доленосною, але щоб краще заглибитися в її контекст, давайте спочатку спробуємо зрозуміти, ким були Далі і Гала на момент своєї зустрічі. За 25 років до їхньої зустрічі у містечку Фігерас в Каталонії народився хлопчик. І так склалося, що народився він через 9 місяців після смерті свого брата. А тому батьки, які почали вважати його реінкарнацією брата, вирішили дати йому таке саме ім'я – Сальвадор, з іспанської «Спаситель». Маленький Сальвадор Далі, який ріс з нав'язаним відчуттям того, що він є чиєюсь копією, попри все намагався довести власну унікальність, часом досить ексцентричними методами, через які його батько дратувався, а от мати завжди захищала сина. Отримані в дитинстві травми майбутній митець пронесе через всю свою творчість. А творити, до слова, він почав рано. Художній талант Сальвадора помітили ще в 4 роки. В 12 він почав навчатися в художній школі, а в 14 вже мав першу персональну виставку в рідному містечку, активно цікавився кубізмом та сучасним мистецтвом. Коли Далі було 16, на жаль, від раку померла його мати. Пізніше він казав, що це був найбільший удар, який він переживав у своєму житті. У 1922 році він починає навчатися в Королівській академії образотворчих мистецтв у Мадриді, де одразу здобуває імідж ексцентрика і денді. Він сміливо експериментує з різними техніками та стилями, годинами аналізує роботи видатних митців у музеї Прадо, а крім цього захоплюється працями Зигмунда Фройда і починає все більше вплітати символізм у власні роботи. Він мав декілька виставок в Іспанії, де виставляв роботи як в більш реалістичному стилі, так і в стилі кубізму, та отримав схвальні відгуки від критиків. Побував в Парижі, де познайомився з Пабло Пікассо і Жоаном Міро, і того ж року покинув академію. Свідченням високої художньої майстерності молодого митця в той час вважається натюрморт «Кошик з хлібом». Згодом він переїхав у Париж, де приєднався до групи сюрреалістів на чолі з Андре Бретоном, У цей період Далі починає створювати свої перші сюрреалістичні роботи, такі як «Мед солодший за кров» та «Апарати рука», і навіть бере участь у створенні фільму. Завдяки своєму унікальному стилю та здатності перетворювати сни і підсвідомі образи на майстерні роботи, він швидко став однією з найпомітніших фігур сюрреалізму. Ось таким Сальвадор зустрів Галу, молодим художником, що вже отримав визнання в авангардних колах, але ще не став тією іконою, яку знає весь світ. Гала ж народилася за 35 років до їхньої зустрічі. Її справжнє ім'я Єлена Дьяконова, і, як ви могли здогадатися, народилася вона в Російській імперії. Проте, коли їй було 18, її направили на лікування від туберкульозу в санаторій в Швейцарії, де вона й познайомилася зі своїм першим чоловіком, французьким поетом Полем Елюаром. Саме Елюар почав називати її Гала. У пари була дитина, донька Сесиль. Проте різні джерела свідчать про те, що Гала, м'яко кажучи, не могла б позмагатися за статус супермами на СТБ. Гала ненавиділа материнство, погано поводилася зі своєю дитиною та відверто ігнорувала її. Елюар вважається одним з засновників сюрреалізму і дадаїзму. Саме він познайомив Галу з багатьма відомими митцями того часу. Вона часто надихала чоловіка і його друзів, відіграючи роль музи, а її глибокі чорні очі називали метафоричним порталом у підсвідомість. Вона з'являється на багатьох картинах і фото, зокрема зображена на роботі Ернста «Зустріч друзів з іншими сюрреалістами». У 1921 році Гала і Елюар відвідали художника Макса Ернста у Німеччині. Згодом Гала стала його натурницею і коханкою. А через рік Ернст навіть перебрався у Францію, в будинок Гали і Елюара, і вони зовсім не приховували, що живуть у відкритому шлюбі. А в 29-му році вони відвідали ще одного художника – Сальвадора Далі. Ось такою Гала зустріла Далі, зрілою, харизматичною та загадковою жінкою, яка не просто проводила час у мистецьких колах, а вже була справжньою музою. Але перед тим, як ми перейдемо до їхньої зустрічі та подальшого скандального роману, маю для вас сюрприз. Адже це відео лише одне з трьох, які ми підготували разом з прекрасними мистецькими каналами до Дня закоханих. Тож після розповіді про Далі і Галу на вас чекає ще дві не менш захоплюючі історії. На каналі «Панорама» ви дізнаєтеся історію глибокої прив'язаності Рене Магріта і його дружини і музи Жоржетти. А на каналі «Мистецтвоманка» знайдете історію пристрасного, але болісного роману Пабло Пікассо та талановитої мисткині Дори Маар. Тож після перегляду цього відео обов'язково переходьте до дівчат, щоб дізнатися більше про кохання, що змінювало світ мистецтва. Усі посилання ви знайдете в описі до цього відео.
Саме літо 1929 року стало переломним у житті Далі і Гали. Тоді Сальвадор запросив своїх приятелів-сюрреалістів до свого будинку в Кадакесі. І серед гостей, звісно, були Поль Елюар і Гала. Між Далі і Галею одразу виникли почуття. Вона, як завжди, їх не приховувала, але чоловік Гали спершу сподівався, що це лише коротка інтрижка, як це було з Ернстом. Але ми ж з вами знаємо, що це зовсім не так, інакше не було б цього відео. Зв'язок, який виник між ними, був нерозривним до кінця життя. Пізніше Далі напише про цю зустріч у своїй автобіографії, що Гала була призначена стати його градівою, перемогою та дружиною. Певно, те саме відчула і Гала, яка раптово покинула свого заможного та успішного чоловіка на користь бідного художника і обміняла свою розкішну паризьку квартиру на будиночок в іспанському рибальському містечку. Безсумнівно, цей вчинок тоді викликав великий резонанс і засудження. Зокрема, Андре Бретон назвав Галу жадібною та маніпулятивною, вважаючи, що вона використовує Далі. Засудила ці стосунки і родина художника. Батько навіть позбавив його спадщини через те, що він пов'язав своє життя з, цитую, жінкою старшою, розлученою і до того ж іноземкою. Тому Сальвадор був змушений покинути Кадакес, і вони з Галею переселилися в маленьке селище Порт-Лігат. Але це все ніяк не вплинуло на стосунки закоханих. Гала побачила в Далі не просто талановитого молодого художника, а справжнього генія. Вона вірила в його талант і розуміла, що саме вона може стати для нього не тільки коханою жінкою, а й провідником у великий світ мистецтва. Вона керувала фінансами і допомагала йому створювати імідж, розуміючи, що не лише талант впливає на визнання митця, фактично стала його агентом та піар-менеджером. Сальвадор, у свою чергу, був зачарований її силою, впевненістю та жіночою магією. Він казав: «Без Гали я ніщо». На початку 30-х років він навіть почав підписувати свої роботи «Гала Сальвадор Далі», підкреслюючи її вплив на його творчість. До слова, Гала не тільки впливає на його творчість, вона безпосередньо зображена на багатьох роботах Далі того часу. Наприклад, Гала з двома ребрами на плечах – один з перших експериментальних портретів Гали, де Далі поєднує сюрреалістичні та реалістичні елементи. Гала і Анжелюс Мілле перед початком потопу, де Гала зображена поруч з образом, натхненним роботою французького митця Жана Франсуа Мілле. Картина транслює ідею катаклізму та початку нової ери. Вільгельм Тель і Градіва – робота, в якій Далі продовжує дослідження природи інтимного зв'язку. Причому так детально і відверто, що мені навіть довелося додати трохи блюру, адже YouTube не схвальний до подібного контенту. Подейкують, що Гала вплинула навіть на одну з найвідоміших робіт митця і сюрреалізму загалом – постійність пам'яті.
Хоча тут немає безпосередньо її зображення, деякі дослідники творчості Далі стверджують, що саме вона надихнула митця на образи розплавлених годинників, які символізують швидкоплинність часу і згодом стали своєрідною візитівкою Далі. І, до речі, саме після написання цієї роботи і кількох успішних виставок в Парижі, Нью-Йорку у 1934 році Далі і Гала офіційно одружилися. Того ж року вони вперше відвідали Нью-Йорк, де відбулася ще одна виставка, а також лекції Далі про сюрреалізм. Під час цих лекцій Далі сказав: «Різниця між мною і божевільним лише в тому, що я не божевільний». А трохи пізніше, маючи політичний конфлікт з групою сюрреалістів, які активно підтримували лівих, а Далі натомість не висловлював свою позицію, тож він сказав: «Різниця між мною і сюрреалістами лише в тому, що я сюрреаліст». І всі ми знаємо його не менш відому фразу «Сюрреалізм – це я». Конфлікт, зрештою, призвів до виключення Далі з групи сюрреалістів загалом. До нього можна ставитися по-різному, і зараз ми всі розуміємо небезпеку нейтральної політичної позиції. Але ж погодьтеся, що не так багато людей може похизуватися настільки живим розумом і такою сміливістю самовираження на межі з нахабністю. І я згадую це у відео про історію кохання, тому що впевнена, що все це було завдяки підтримці та за сприяння Гали. Саме вона своєю підтримкою допомогла йому розкритися і стати тим Далі, образ якого залишиться в історії на століття. І надалі цей образ лише підсилювався неординарним вбранням під час світських заходів, модною колаборацією з Ельзою Скіапареллі, яка подарувала світові чимало чудернацьких, але по-своєму геніальних образів, та навіть обкладинкою журналу «Тайм». Після початку Другої світової Далі і Гала вирушили у США і провели там аж 8 років, живучи то в Нью-Йорку, то в Монтереї. Саме в Монтереї вони влаштували захід, який привернув багато уваги до себе – сюрреалістичну ніч у зачарованому лісі, костюмовану вечірку з благодійною метою. Перебуваючи у Нью-Йорку, який саме почав розквітати як нова мистецька столиця, він мав ще декілька успішних виставок, що закріпили за ним статус одного з найяскравіших і найталановитіших художників того часу. Написав декілька визначних робіт, сон, викликаний польотом бджоли навколо гранату за секунду до пробудження, та атом леду, знову-таки моделлю в обох стала Гала, та видав кілька книг, зокрема автобіографію. На мою думку, саме цей успіх в США став певним піком їхнього творчого тандему. І хоча зараз може здатися, що Далі і Гала були ідеальною парою, лише підсилюючи одне одного, як би зараз сказали power couple, все це було зовсім не так.
Дві настільки ексцентричні особистості не могли жити в постійному спокої. Далі називали нарцисом і провокатором, а Галу – маніпуляторкою, адже вона любила розкіш, гроші та незалежність. Хоча Сальвадор на той час вже був багатим і всесвітньо відомим, Гала завжди хотіла більшого. Саме вона підштовхувала його до ще більшої комерціалізації творчості, від створення старанно продуманих шедеврів до більш прибуткових робіт – портретів голлівудських знаменитостей. У 1948 році Далі і Гала повернулися в Іспанію. Таким чином, Далі фактично публічно підтримав режим Франко, що викликало обурення інших сюрреалістів. З парою надалі не спілкувалися, а роботи Далі навіть вимагали виключати з виставок. А наступного року сестра Далі, Анна Марія, опублікувала книгу, в якій, як вважав Сальвадор, принизила його дружину Галу. Тож митець розриває будь-які стосунки з родиною. У своїх роботах того часу він дедалі більше приділяє увагу релігійним темам, і тепер Гала постає в образі Мадонни, зокрема на роботі «Мадонна з Порт-Лігат». Між іншим, у 58-му році вони повторно одружилися в католицькій церкві. Але, певно, ніщо не може тривати вічно. Наприкінці 1960-х їхні стосунки почали згасати. У 68-му році Далі навіть придбав замок біля Жирони для Гали, і за домовленістю він не міг туди приїздити без її письмового запрошення. Гала ж проводила там багато часу в компанії молодих людей, на яких витрачала величезні статки. Пізніше Сальвадор Далі писав: «Я обмежився задоволенням прикрасити її стелі, щоб коли вона підніме очі, вона завжди могла знайти мене на своєму небі». Боючись залишитися покинутим, Далі теж проводив час у компанії молодих дівчат, але не перебуваючи з ними в інтимних стосунках. Гала продовжувала бути його головною музою і коханням. Він писав її молодою і прекрасною, наприклад, на картині «Гала, що дивиться на Середземне море», яка, до речі, якщо дивитися з певної відстані, перетворюється на портрет Авраама Лінкольна, як символ подвійності сприйняття. У 1973 році Далі видає по-справжньому унікальну книгу «Les Dîners de Gala» – «Вечеря з Галою». Вона поєднує у собі мистецтво, сюрреалізм і гастрономію, відображаючи ексцентричний світогляд Далі і його дружини. Мені пощастило отримати цю книгу в подарунок, тож я можу продемонструвати її і вам.
І хоча в ній йдеться саме про їжу, смаки, рецепти, мені здається, що вона є ще й своєрідним відображенням найкращих років Далі і Гали разом, пам'яттю про ту суміш розкоші, насолоди, ексцентрики та сюрреалізму, чого тільки варті ці ілюстрації, створені спеціально для книги. А рецепти у ній такі ж непрості, як стосунки художника з його музою. Лобстери, равлики, фуагра, павичі, незвичайні поєднання та дуже гротескні описи. Les Dîners de Gala – це маніфест гастрономічного сюрреалізму. Запрошую вас перейти і підписатися на мій інстаграм, адже там ми разом спробуємо приготувати страву за рецептом Далі і Гали. Обіцяю знайти варіант з максимально доступними інгредієнтами. У 1980 році, коли Далі було 76 і він вже не міг працювати через параліч, митець фігурально вийшов на пенсію і став ще менш терпимим до романів Гали та значних витрат на її молодих коханців, коштів, зароблених творчістю Далі. Одного разу він навіть побив Галу так, що зламав два ребра. На жаль, останні роки їхнього кохання були дуже сумними. Його фізичний і ментальний стан дедалі погіршувалися. Існують навіть свідчення, що для заспокоєння чоловіка Гала використовувала ліки на власний розсуд, не радячись з лікарями, а також змушувала його підписувати сотні аркушів паперу, на яких можна було відтворювати його визначні твори і дорого продавати. Гала померла у 1982 році, коли їй було 87. Після її смерті Далі переїхав до замку в Пуболі, де вона була похована. Після її смерті Далі прожив ще 7 років. Він майже не писав та жив дуже усамітнено. «Моє життя завершилося з Галею», – казав він. За 53 роки, що вони прожили разом, Далі і Гала створили унікальний світ, який балансував між мистецтвом і реальністю, і яким згодом надихалися художники та ілюстратори, фотографи та кінематографісти, дизайнери та музиканти. Сьогодні їхня історія стала справжньою легендою. Їхні стосунки доводять, що кохання – це не завжди гармонія, але це співтворчість і приклад того, як муза і митець можуть разом змінювати світ. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цю історію. У мене особисто ця пара не викликає симпатії, але однозначно викликає цікавість. Настільки вже великим та оригінальним був їх спільний творчий доробок. Давайте дискутувати. Сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Не забувайте, що на вас чекають ще дві історії кохання. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео!